Для складних випадків прибирання пропонують ось такі пилососи. Це MOVA X чотири Pro. Пилососить та миє підлогу одночасно. MOVA додали сюди дещо важливе, щоб ще трішечки покращити прибирання. Адже цей пилосос вміє мити підлогу гарячою водою, мало того, ще й розбризкувати гарячу воду для кращого прибирання. Постачається пилосос в ось такому чималому упакуванні. Пилосос треба трохи зібрати, ручка йде окремо. Потім треба набрати чистої води в ємність, ємність сама схована в задню частину щітки. Вода додана, можна братися і за прибирання. У пилососа є аж чотири режими. Вони перемикаються окремою кнопкою на ручці. Поруч з нею є ще кнопка живлення. І ще на ручці є кнопка самоочищення, і також тут є ось такий золотий красивий тригер або просто кнопка у вигляді такого тригеру, яка відповідає за розбризкування гарячої води. Знизу є сам розбризкувач, і поряд тут також вбудовано світлодіодне підсвічування підлоги. Підсвічування тут таке досить смугасте, зеленого кольору, і воно досить гарно показує якісь брудні місцини. У цього пилососа є голосові підказки, він все коментує голосом.
Voice prompts on. Low volume selected.
L E D-дисплей ось тут згори знаходиться в нашого пилососа, і він показує актуальну інформацію про те, який режим зараз працює, який рівень заряду пилососа, але також і багато ще якої корисної інформації. Наприклад, коли треба вже вилити брудну воду. І це навіть також не все, бо на дисплеї ще показується кількість бруду, яка зараз потрапляє в нього з підлоги. Зелений колір, то це значить, що підлога вже майже ідеально чиста, а коли колір стає червоний або помаранчевий, це означає, що на підлозі є бруд, і в цей момент пилосос починає більш активно всмоктувати бруд з підлоги. Перейдемо вже безпосередньо до тестів. Ось вам розумний режим і прибирання плям кефіру. До речі, пилосос змінює потужність, як бачите, всмоктування автоматично. Ось вам прибирання залишків кави. А ось вам навіть липкий солодкий соус. Впорався пилосос без проблем. Мені здається, що потужності, заявленої в двадцять тисяч паскаль, досить таки вистачає. Ось вам тест у режимі всмоктування рідини. Замість рідини мій улюблений соєвий соус. Ще один ось такий дурнуватий трохи тест. Трішки складніше це далося, бо скорлупа трохи затверда та прилипає до підлоги, та все ж піддалася. Ще один рівень складнощів. Беру приправу та ще олію. Все на підлогу. Одразу вмикаю ультрарежим, прибираю основну частину бруду, а потім просто вмикаю гарячу воду та доводжу результат до ідеалу. Там є не тільки спеціальний гребінець такий, а ще й ніж в нього вбудований, і тому пилосос має під час прибирання волосся і ниточки, і ворс просто розрізати. У мене є зубна нитка, і вона просто зникає всередині пилососа.
Сподобався пилосос для гарячого миття підлоги? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість.